250 і 520. Яка між ними різниця? Це, я знаю, цікаво дуже кожному. Ну, так як ви знаєте, я люблю завжди робити порівняння, тому давайте ми це зробимо. Це у нас один виробник JDC, ціна його 260 гривень, щось там таке, а ця 520. Виробник не пам'ятаю, скажу після. Давайте. Хто не знає, для чого вони, коли балансуються колеса, залишається скотч. Його треба звідси видаляти. Якраз це саме цими кругами будемо робити. Починаємо з бюджетного варіанта. Як бачимо, роботу він свою зробив. Тут в цьому місці, мабуть, були ще рідний скотч від рідних грузів, тому так важко відчищало. А так сюди, як бачимо, чисто нормально. Йдемо далі. Дорожчий круг. Чесно, що вам можу сказати? Реально це відчувається, що у нього щеплення набагато краще, ніж в дешевого. Бачите навіть по ньому, як він треться, він рветься сильно. Тобто в нього ж резина йде, я не знаю, м'якше, але структура інакше. Тобто він трохи краще здирає. Тобто дійсно є різниця трохи в ціні. Ну, а вибирати вам, що зекономити. Брати бюджетний за 250 чи 260 або 520. Пишіть в коментарях свою думку.